Всім привіт. Так, зараз налаштую, точніше подивлюсь, що воно працює. Вчора вийшла така оновлена фіча класна від OpenAI Introducing Canvas. Насправді вона мені нагадує чимось, зараз я покажу, в Клауді є така штука. Вона досить така приємна, мені вона подобалася. Я навіть, враховуючи це, оплатив Canvas і користувався паралельно ним. Але вчора і OpenAI в ChatGPT викотило таку штуку ChatGPT for with Canvas. Якщо ми подивимося тут, а по-перше, що мене цікавило, це написання коду в першу чергу. Я вам просто покажу, які тут фішки є, дуже класні. Рев'ю кода, логи додавати можна, коментарі, баги фіксити. А що взагалі ну, шикарне, це те, що ви можете переписати ваш код, якщо він написано на одній із цих мов, там Java, TypeScript, Python, JavaScript, C++, PHP. От, наприклад, у мене проект написаний на TypeScript. І я можу на будь-яку з цих мов його автоматично переписати. Ось тут я вже код дивився. Дивіться, тут є така справа фішка. Так, code review. От, вибираємо мову. Дивіться, там JavaScript, TypeScript, Java. Ну, давайте Python. Python. Я нажимаю, і він зараз мені перепише мій код, який написаний на TypeScript, на Python. Це взагалі бомбезна штука, просто я можу сказати. Дивіться. Я в захваті насправді від даної функції. Також дуже класна штука тут це те, що ви можете, наприклад, виділити якусь частину коду і, не знаю, там задати якесь запитання. Ну, яке запитання можна задати? Так. Не знаю, давайте саме примітивне, що. Подождіть, так, зараз ми його виділимо. Так, що робить дана функція?
І він повністю зараз мені описує, що вона робить. Єдине, що я можу сказати, що поки що тільки англійська мова. Він на англійській мові, на інших, ну, не знаю, у мене не виходило працювати на інших, чисто англійська мова. Тоді дуже класна штука, це можна додавати коментарі, логи. От дивіться, зараз ми візьмемо, додамо логи, і він зараз залогує, перевірить, для чого ці нам логи треба, потрібні для того, щоб перевірити відповідно код на якісь можливі помилки і так далі. Так, я додав логи, ну тут print. Це console log, це в JavaScript. Так, що тут ще? Code review. Ну, це перевірка коду. Порт. Це уявіть собі, що тепер не потрібно додавати якісь додаткові, хоча ні, все-таки не завжди ChatGPT справляється взагалі з обробкою коду правильно, але в принципі, якщо порівнювати з багатьма іншими моделями, він справляється досить непогано. Досить непогано, але повторюся, що Llama Code непогано справляється, і інші моделі, взагалі їх досить багато, можуть непогано справлятися. Тому це, як кажуть, якщо ви розумієтесь на коді, я хотів, знаєте, сказати одну штуку. Багато хто каже, що от можна писати код, не знаючи мови програмування. Ні, друзі, такого поки що ще не вийде. По причині того, що він все-таки допускає помилки. Якщо ви не розумієте код, то ви не зрозумієте, де й знайти ту помилку. Хоча, ще раз кажу, можна там день-два подовбатись, і він все-таки їх виправить, і у вас запрацює код. Так, ще хотів тут fix bugs. Ну, давайте перевіримо. В принципі, у мене там багів не повинно бути. Зараз він перевіряє. Але. Ні, я взагалі тащусь. Зараз ми ще провіримо одну штуку. Тут написання блогів. Тому що, я думаю, тут не всі програмісти мене дивляться, а от робота з текстом теж досить непогана штука. Так, ось давайте зараз ми перейдемо. Так, Canvas. Напиши мені статтю для блогу про Штучний інтелект. Зразу показую, де обирати. Дивіться, тут, якщо у вас це платна, на безкоштовній не знаю, тому що в мене платна. Тут ви просто обираєте от бета-версія ChatGPT with Canvas. Ну і будь-яку іншу модель, яку ви користуєтесь. І поїхали, поїхали. О, да, дивіться. І зараз ми подивимося, який там додатковий функціонал для обробки якраз у нас цього. Так, ось зараз ми якраз подивимося. Так, це виправлення. Так, пропозиції дає, довжину можна відредагувати, редагувати довжину документа, змінити рівень читання, налаштовує рівень читання від дитячого садка до аспірантури, тобто підлаштовується, наскільки я розумію, під того, для кого написаний даний блог. Фінальне, оце перевірка дуже класна штука, перевіряє граматику. Для мене це взагалі бомба. От перевірка граматики — це те, що мені потрібно. Додає емоджі. Так, такого в Клауді немає, і в інших моделях поки що я не бачив. Так, давайте ж ми це все перевіримо. Так, емоджі. Давайте додамо емоджі. Зараз подивимося, який він тут нам додасть. Враховуючи те, що я пишу, буває, короткі пости для соціальних мереж, це взагалі бомбезна штука. Дивіться, ось він додав емоджі. Так, інша функція — це так, фінальний polish. На помилки перевіряє. Так, давайте reading level, рівень. Так, хто у нас тут є? Middle school, kind, так, kid, high school, college, graduate. О, давайте коледж оберемо. Зараз він перепише статтю нас під рівень людини коледжу. Ну, насправді я радуюсь, я дуже радуюсь таким постійним оновленням, яке ми зараз бачимо. Тому що так, пізніше треба буде відписатись. Так, штучний інтелект, що таке? Ну, ось він переписав статтю під рівень людини коледжу. Етичне питання. А, тут він якраз, дивіться, код він писав на англійській, а тут він пише українською мовою. Нормально. Так, і длину ми не будемо збільшувати, зменшувати.
Sugar Edits. Зараз подивимося, що він тут. Я додав коментарі та пропозицію щодо допомогти покращити якість тексту. Фактично пов'язано з на конкретних прикладах деталізації. Це він, напевно, текст дописав. А, ось якраз розглянути можливість додати кілька прикладів етичних проблем. Ось він якраз, наприклад, у медицині система. Було б корисно додати конкретний приклад системи ШІ в медицині, такої як Watson Health, для посилення аргументації. Суперово, суперово, навіть написання для наукових якихось статей. Класно. Так, і емоджі ми додавали. Давайте add final polish. Кінцеве полірування. Що він тут нам напише? А, це перевірка зараз іде в нас на помилки і так далі. Що в майбутньому я додав остаточний поправив граматику, покращив. Все. Ну, скажімо так, тільки єдине, що він вже виправляє граматику, для мене це величезний жирний плюс. Як для людини, яка більше просто оперує цифрами, а з граматикою не дуже товаришує, то я вам можу сказати, що для мене це вже так, плюсик. А що за плюсик? Так, висновок. От не хочу попадати так. Ну, що я вам хочу сказати? Насправді досить потрібна функція, досить важлива функція. Говорю відразу в частині написання коду, що паралельно, по-перше, я можу переписувати, виправляти. У мене, наприклад, старий код на JavaScript багато написано, і зараз можна переписувати на TypeScript, і коли тобі лінь, ти просто закидаєш, і він тобі переписує, то це бомба. Або взяти, наприклад, те, що в тебе бекенд написаний там на ноді, а ти на Python хочеш переписати, враховуючи те, що я займаюся інтеграцією, наприклад, штучного інтелекту, там в більшості код пишеться на Python, то не знаю, як на мене, дане нововведення ще додало один плюсик, і я точно на наступний місяць не буду вже проплачувати Claude. Я спробував і можу сказати, уявіть собі, що я ніколи в ChatGPT, наприклад, обмеження, хоча й багато пишу, багато його використовую, до обмежень не доходжу. В Claude у мене постійно обмеження там по кількості запитів, навіть платна версія, де нібито в тебе должно бути їх набагато більше, але у них такої фішки немає. Плюс останні теж оновлення, здешевлення моделі.
Це величезний плюс для розробників, які, наприклад, як я, займаються інтеграцією, то використання по API цієї моделі ще стало дешевше, більш потужних, я маю на увазі, моделей. Тому моя рекомендація все-таки, якщо використовувати і порівнювати різні моделі в частині написання коду, знову, якщо безкоштовно, це Llama Code, якщо ви все-таки користуєтесь платною версією і плачете $20, то в порівнянні з Claude, де тих самих GPT-сів там щось є подібне, я пробував створювати, але він мені взагалі не подобається, не заходить. Тут в мене все, як кажуть, налаштовано. Я все-таки продовжую вже більше року точно користуватися, що скажімо, 23-й. А я не знаю, це вже, напевно, вже 2 роки скоро буде. Якщо 25-й рік, в 23-му в грудні нібито викотили вони. Все-таки я залишаюся на ChatGPT. Якщо ви пишете код, якщо ви пишете статті, там ведете якийсь блог, то ChatGPT буде для вас просто незамінний. Ну і багато інших функцій, які він на сьогоднішній день виконує. Тому єдине, що зараз в мене з однієї сторони трохи, а можливо і багато, буде не дуже подобається, це те, що вони говорять про підняття вартості до $44. Хоча, якщо ви на цьому заробляєте, в принципі, використовуючи дану модель, ви покращите свою роботу, то $44 – це не дуже багато. Але, на мою думку, це може величезна кількість клієнтів, значна частина клієнтів, їх потенційних відпасти. Ну і на закінчення, пробуйте, тестуйте, можливо, в інших напрямках у вас вийде щось краще, і, відповідно, під відео ви залишите там свій якийсь відгук. Взагалі підписуйтесь, тому що, як кажуть, чим більше вас буде підписано, чим більше в мене буде бажання викладувати частіше різні цікаві відео. Там, пишіть взагалі питання, напрямки, які вас цікавить, і я з радістю вам відповім. Дякую за увагу і до наступної зустрічі. Так, відрубаємо систему. Доска примечания.